Вітаю! У нас сьогодні все по-новому, у мене тепер є лице, і оце от лице хоче розказати вам одну цікаву історію. Всі ми знаємо і любимо Honda Civic 4, 5, 6 покоління, старі. І в усьому світі їх теж люблять і поважають, вони досить популярні скрізь. І взагалі старі Хонди, ну, таке враження, ніби про них всі все знають і особливо нема чого цікавого розказати. Але є одна модель, про яку не те, що зараз ніхто не пам'ятає, а навіть коли вона була новою, мало хто знав про її існування. І перед тим, як ми про неї поговоримо, давайте перенесемося в Британію 80-х. Була така компанія Rover, і як і усі британські компанії, вона була не найуспішнішою. В якийсь момент вони зробили спільне підприємство з Honda, на якому випускали модель Acclaim. Це все непогано заходило, і вони вирішили зробити другу спільну модель. Робили вони її на базі Honda Civic четвертого покоління, і ціллю було зробити більш преміальну версію Civic, тобто машина, яка буде трошки більше за розмірами, трошки багатша за комплектацією і, можливо, трошки в чомусь цікавіше. І вийшов у них Rover 400 серії, найбільш продавана модель, власне, Rover, яких було вироблено близько мільйона екземплярів. І герой нашого сьогоднішнього відео – абсолютно провальна Honda Concerto. Якщо ви на цьому каналі не вперше, то ви знаєте, що я набагато більше люблю їздити, ніж просто сидіти і щось розповідати. Але цю історію я розказую вам не просто так. У мене була Honda Concerto, тому ми зможемо взагалі зрозуміти сьогодні, що пішло не так, що вона собою являла і як вийшло так, що це фактично, мабуть, найбільш неуспішна модель Honda за останні 50 років. Я не можу, звичайно, розказувати вам про те, як їде машина, просто сидячи на місці, треба обов'язково хоч на чомусь, хоч кудись їхати. Ну і давайте по порядку. Мотор. Основний мотор у Concerto був 1.6, була версія на 110, була на 120 сил, це був 16-клапанний мотор, але він був без втеку. І не дивлячись на те, що велика кількість людей дуже люблять втек, мені дуже подобається цей мотор, тому що На відміну від втекового, він їде практично на будь-яких обертах. Тобто там з 2, 3 до 7 ви постійно їдете з класним звуком, з класною динамікою. До речі, динаміка у Concerto на той час була кращою, ніж у Golf GTI, який в ті роки випускався. Звичайно, як це прийнято у Хонди, коротка куліса, приємна дуже в користуванні коробка, короткі передачі, які теж додають до цього мотора свого кайфу. Ну і загалом, якщо порівнювати за ходовими якимись якостями з 4, 5, 6 Civic, то Concerto відрізняється. Її зробили комфортнішою, її зробили тихішою, але вони ще й змінили взагалі трохи тип її поведінки, тому що Civic, він такий зазвичай, неправильно так говорити, але він ніби як картинг, тобто він дуже такий плотний. Але Concerto вони якось зробили шасі живіше. Можливо, на це повпливали британці, які брали участь теж в розробці. І що зрештою вийшло? Значно гостріше кермо, ніж у тогочасних сівіків, але при цьому саме шасі, воно з цією гостротою дуже добре справляється. І ви маєте машину, якою приємно керувати на невеликій швидкості. При цьому, якщо ви починаєте далі і далі розганятися, то стає тільки веселіше, тому що вона дуже жива, вона дуже гостра не тільки по керму, а й по своїм усім реакціям, і дуже приємно з нею в цьому плані працювати. При цьому більшість речей, які мені не подобалися, тих, наприклад, старих Сівік, вони виправлені. Тобто він комфортніше, він тихіше, мається на увазі Concerto, і у них були в той час там багатші комплектації. І оця живість його взагалі, всієї цієї підвіски, вона додає емоцій, тому що більше відчуття машини, більше якогось шарму. Але якщо вона така класна, то що ж тоді сталося і чому їх було продано всього 150 тисяч за п'ятирічний цикл виробництва, при тому, що роверів, як я вже казав, було розроблено під мільйон, а сівіків в рік <laughs> продавалося більше, ніж 150 тисяч. Ну, для цього давайте повернемося в гараж і розберемося.
А перед тим, як ми продовжимо, не забувайте підписуватись, пишіть коментарі під цим відео, дивіться інші ролики, які є на каналі, і якщо маєте бажання, можете підтримати канал за посиланнями в описі. Для того, щоб зрозуміти причину провалу Concerto, треба знати її цільову аудиторію. Попередником її була <laughs> така машина, як Honda Integra. Я впевнений, що багато з вас представляють собі її як купе, неважливо там в останньому чи в передостанньому поколінні, але була у неї версія п'ятидверний ліфтбек у 80-х, і, як ви можете зрозуміти, вона була не найпопулярнішою, і замість того, щоб рухатися в сторону якби спорту, як це було з Інтегрою, вони пішли ближче до преміуму, випустили замість Інтегри Concerto. І зараз ми дивимося з майбутнього більше 30 років по тому і розуміємо, що між Сівіком і Акордом немає моделі, між Гольфом і Пасатом теж немає моделі, тому ринок якби тут не зовсім присутній. До того ж, так, Concerto — це дійсно класне авто, яке продалося меншим тиражем, ніж заслуговувало, але на те були цілком об'єктивні причини. Вона не відрізнялась особливо привабливою зовнішністю, ціна у неї, звичайно, була вища, ніж у Сівіка, і призначена вона була для європейського і британського ринку, тобто в Америку її ніколи не завозили. А на європейському ринку, зокрема на британському, була 400-та серія Rover, яку, звичайно, британці обирали замість Concerto. Ну і по ходовим якостям теж в той час було настільки багато якихось цікавих машин, що вона гарно їхала, так, але вона не виділялась на фоні тих самих, наприклад, французів, Peugeot 405 і так далі. Да, в машині, звичайно, знімати простіше. Якісь трактори їздять, хтось щось пиляє, комарі доїдають. Ну і в 93-му році Honda припинила випускати Concerto, і більше вона в цей клас проміжний не гралась. Взагалі, перед тим, як це записувати, я подивився жодного тесту або історії, яка якось чіпляла цю машину, немає на українському Ютубі Взагалі, при цьому, якщо ми подивимось на авторія, то там буде десь близько 15 варіантів в продажу. І найцікавіше те, що цей фактично покращений Civic коштує від 1 до там, 2 з копійками тисяч доларів. І він фактично є вдвічі, а то і втричі дешевше, ніж, власне, четверті, п'яті, шості Сівіки, при тому, що стоять на ньому мотори 1.5, 1.6, які, особливо 1.6, рідко зустрічались навіть на Сівіках у той час. І це дійсно той самий, ну, майже ідеальний Civic, який мені подобається, на якому мені приємно їздити і в якому я не бачу тих недоліків, за які я не дуже долюблюю Civic, якщо не розмовляти про їзду по треку. Ось так і виходить, що далеко не завжди саме якості машини впливають на її продажі, популярність, любов до неї і так далі. На цьому моменті я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарі, чи подобається вам такий формат, тому що якщо розказувати такі, скажімо так, більш незвичайні історії, то, ну, я готовий трошки і посидіти на кріслі. Купуйте дійсно цікаві машини і побачимось. Не забувайте, що тут десь є ще підказочки, можете подивитись, що вже є на каналі, там багато цікавого. Все.